Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні вашій увазі пропоную розглянути тему степінь з натуральним показником. Давайте нагадаємо, що при множенні степені додаються, при діленні степені віднімаються. Це якщо в нас однакова основа, при піднесенні до степеня степені множаться, і при піднесенні до степеня добутку кожен множник підноситься до цього степеня. Це ми нагадали, воно у вас буде завжди перед екраном. А тепер сьогодні пропоную розглянути ось такі приклади, які зустрів недавно в книжці 7 класу, автор Мерзляк. Порівняти два числа 2 в степені 300 та 3 в степені 200. Всі ми знаємо, що порівняти числа потрібно, щоб їхні основи були однакові або степені, і в залежності від того потім використати ту чи іншу властивість. В даному випадку у нас і основи, і степені різні. Ну, основу 2 і 3 звести до якоїсь спільної тяжко, тому давайте звернемо увагу на степінь 300 та 200. Всі ви розумієте, що 300 та 200 можна поділити на 100. Тобто у них найбільший спільний дільник 100. Тому я пропоную розглянути 300 розписати як 3 помножити на 100, а 200 як 2 помножити на 100. Тобто буде 2 в степені 3 помножити на 100, а 200 це буде 3 в степені 2 помножити на 100. І тепер дивіться, за властивістю третьою, да, а в степені m підноситься до степеню n, у нас степені множаться. Я хочу нею скористатися. Тобто я візьму спочатку умовно піднесу до третього степеня, а тут до другого. Що я отримую? 2 в кубі я отримую 8 в степені 100 та 9 в степені 100. Що ми таким чином досягли? Ми досягли того, що у нас два вирази мають однаковий степінь. Тепер, чи можемо ми їх порівняти? Звісно, можемо. Якщо в нас однакові степені, то вираз буде більше той, у якого основа більша. Що у нас більше? 9. Тому 9 в степені 100 буде більше, ніж 8 в степені 100. І відповідно поставили більше. І ось тут, тобто в результаті 2 в степені 300 це менше, ніж 3 в степені 200. Так? Погоджуйтесь. Тепер пропоную розглянути ще один приклад. Приклад номер 2 має вигляд ось такий. Знову ж таки, порівняти 4 в степені 18 та 18 в степені 9. Знову ж таки, степені різні, основи однакові. Але прошу звернути увагу на степінь 18 та 9. 18 та 9 мають спільний дільник 9. Тобто 18 можна розписати як 2 помножити на 9, користуючись тією ж самою властивістю попередньою піднесення до степені. Тобто 4 в степені 2 помножити на 9 та 18 в степені 9. Тобто 18 в степені 9 я ніякі перетворення з ним не роблю. А ось тут 4 в степені 18 розписали 18 як 2 помножити на 9. І тепер 9 лишаємо, а 4 підносимо в степінь 2. Тобто отримаємо 16 в степені 9 та 18 в степені 9. Знову ж таки, степені в нас однакові, основи різні. Вираз буде більше той, де основа більша. Тобто 18 в степені 9 буде більше, ніж 16 в степені 9. Тобто, рухаючись доверху, і в результаті ми отримаємо, що 4 в степені 18 це менше, ніж 18 в степені 9. Так, і ще один прошу розглянути приклад такого самого змісту. Це 3 в степені 10 помножити на 3 в степені 8. Його потрібно порівняти з числом 15 в степені 9. Тут уже трошечки інша складова. Тут у нас є число 15 та є добуток. Ну, відповідно, якщо розглянути добуток, чому саме добуток? Тому що ось у нас є властивість, що у нас степінь добутку – це добуток множників в цьому степені. Тобто, дивіться, у нас є 3 та 5. 3 та 5 – це 15 при множенні. Тому я хочу скористатися цією властивістю. Але 3 у нас в десятому, а 5 у восьмому степені. Тобто менший степінь 8. Тобто 3 в десятому я можу розписати як? Користуючись першою властивістю. 10 – це 8 плюс 2. Тобто це буде 3 в восьмому помножити на 3 в квадраті і помножити на 5 в восьмому. Тут 15 в дев'ятому я лишаю без змін, я не чіпаю. Тепер дивіться, 3 в восьмому та 5 в восьмому, скористаючись цією четвертою властивістю, да, коли степінь у нас однаковий, то можна основи перемножити. Тобто 3 помножити на 5. Це буде 15 в степені 8 помножити на 3 в квадраті, з вашого дозволу, я їх перемножу. Це буде 9. І 15. Поки що не записую степінь. Чому? Дивіться, в нас тут є 15 у восьмому. 15 дев'ятому це трошечки більше, тому я пропоную 9 степінь розписати як 8 плюс 1. Правильно? Тобто при тому, коли степені додаються, коли основи множаться, тобто 15 в восьмому помножити на 15. А тепер дивіться, цікава ситуація. У нас виходить добуток 15 в восьмому помножити на 9 та 15 в восьмому помножити на 15. Оця частинка в нас однакова, тобто, щоб порівняти дані добутки, потрібно порівняти другі наші множнички 15 та 9 відповідно. Що більше? Звісно, більше 15. Тому вираз 15 в степені 8 помножити на 15 буде більший за ось цей вираз. І рухаючись доверху, можемо сказати, що 3 в степені 10 помножити на 5 в степені 8 це менше, ніж 15 в степені 9. Дякую за увагу. Думаю, для вас було корисно. Підписуємося, ставимо лайк. До нових зустрічей!